Вітаю вас, друзі! Мене звати Оксана Дивисенко, ви на каналі Зелена садиба, і сьогодні ми поговоримо про мінеральні добрива. Для мене це трохи така тригерна тема, бо дуже часто в коментарях до матеріалів на сайті Зелена садиба ви залишаєте коментарі на кшталт того, що мінеральні добрива – це хімія, зло, вони накопичують нітрати, це синтетич-, синтетична продукція. І, в принципі, в принципі, з цим важко не погодитись, тому що мінеральні добрива – це дійсно, дійсно продукт хімічної промисловості. Але чи все так однозначно? Отже, в цьому відео будемо розбиратися, коли мінеральні добрива необхідні, а коли вони дійсно шкодять і краще від них відмовитися. Хімічні мінеральні добрива були придумані ще всередині дев'ятнадцятого століття, але масово, масово їх почали використовувати лише через п'ятдесят років, тоді, коли населення планети перевалило за мільярд. Сьогодні, я нагадаю, наше людство – це вже більше восьми мільярдів особ на планеті Земля. І буквально, буквально, якби не мінеральні добрива, такої чисельності людей на землі не могло би просто існувати. Їх агропромисловість просто не могла би нагодувати. Бо мінеральні добрива є основним, можна сказати, основним добривом, на якому вирощують в промисловим, промислових масштабах всю сільськогосподарську продукцію. А це, власне, вся їжа людей. Якщо дивитися на мінеральні добрива з цієї точки зору, то мінеральні добрива – це суцільне благо і запорука існування нашої цивілізації. Звичайно, сьогодні агропромисловість вже дійшла до того, що не можна так варварськи використовувати землю, як це було ще в кінці минулого століття, коли на одних і тих самих ділянках завдяки постійному інтенсивному внесенню мінеральних добрив вирощувалися сільськогосподарські культури без ніякої сівозміни, без сидерації, без внесення якихось органічних добрив. В результаті чого ця земля через роки ставала просто мертвою. Чому так траплялося? Тому що якщо ми не поповнюємо органічними добривами, навіть не добривами, а органікою, бо будь-яка органіка з вашого столу, це і є органічні добрива. Перегниваючи, ця органіка є їжею, поживою для корисних мікроорганізмів, які живуть в ґрунті. І ось, якщо використовувати тільки мінеральні добрива, то цих корисних мікроорганізмів в ґрунті буде ставати все менше і менше з кожним роком, і в результаті цей ґрунт стане мертвим, їх не лишиться. Візьмемо будь-який ліс, луг, ну, якесь, якесь природне середовище росту рослин. Нам наука агрономія каже, казала принаймні раніше, що е, всі культури виносять е, в процесі своєї вегетації з ґрунту е, хімічні елементи – азот, фосфор, калій, мікроелементи, які потрібні цим же рослинам для росту в майбутньому сезоні, тому ці елементи треба поповнювати мінеральними добривами. Добре, як рослини поповнюють запас цих поживних речовин? Задайте собі питання, да, як в природі, в лісі ростуть сосни, кущі, там, трава, ягоди, там купу, купу величезне біорізноманіття рослин. Ніхто, звичайно, там не вносить ніяких мінеральних добрив, ну якось воно ж росте. Воно росте там не роками, не десятиліттями, воно росте там віками. Тобто там створена природою екосистема, і якось ці поживні речовини звідкись беруться. І рослини в лісі так само родять ягоди, сосни ростуть височезні, і все якось це все працює без мінеральних добрив. Якби ж ці рослини кожного сезону виносили ці хімічні елементи з ґрунту, то як, як би вони поповнювалися? Ну, ніхто ж там зверху не посипає ліс нітроамофоскою, правильно? Так ось, ці поживні речовини поповнюються внаслідок діяльності мікробіоти ґрунту. І мікробіота ґрунту, здорова мікробіота ґрунту – це запорука здоров'я ваших рослин, вашого спокою, запорука того, що ви не будете упахуватися в садку своєму чи на городі там до сьомого поту, бігаючи з оприскувачем, заглядаючи там на кожен листочок, чи там немає ніякої плямочки чи ще чогось. Здорова мікробіота ґрунту дає здоров'я вашим рослинам. І мінеральні добрива в цьому випадку, якщо вони використовуються без годування мікробіоти, бо коли ми вносимо органіку в ґрунт, ми годуємо не рослини, ми годуємо корисну мікробіоту ґрунту, а вони, в свою чергу, роблять речовини хімічні, які є в ґрунті, доступними для рослин, для споживання рослинами. Якби рослини споживали там азот, фосфор, калій, в чистому вигляді. Да? Ну, припустимо, нам не треба мікробіота, візьмемо пісок, от просто пляжний пісок. Заправимо його навіть самим дорогим, там, не знаю, добривом. Ну, я використовую саме дорогі з мінеральних осмокот. Дали туди осмокоту, подвійну дозу і посадили туди, там, не знаю, азалію, гортензію, будь-який декоративний кущ, я вже мовчу там про розсаду помідорів. Здавалося б, там є макро, мікроелементи, ми будемо поливати цей пісок, але чи буде рости на цьому піску рослина? Не буде, бо в цьому піску практично ніяка мікробіота для вирощування рослин. Деякі рослини ростуть на піску, їм вистачає того мізеру мікробіоту, бо в піску теж є якась мікробіота, просто для вирощування плодових рослин, декоративних рослин, якщо це не кактуси, ці, ця мікробіота в піску занадто бідна, і вона не дасть можливості засвоїтися оцим мінеральним добривам. Якщо ви на своєму полі, ви його весною переорали, ви внесли туди достатній кількості нітроамофоски або там аміачної селітри, це азотні добрива, ви там посадили гарбузи, картоплю, там, не знаю, помідори, огірки, неважливо що, ви потім ще заправляєте мінеральними добривами влітку, коли ростуть рослини мінералкою. Ви робите мікробіоту ґрунту слабкою, і вам доводиться підтримувати здоров'я ваших рослин пестицидами, фунгіцидами від хвороб препарати і інсектицидами, акарицидами від шкідників. Якби ви турбувалися про мікробіоту свого ґрунту, у вас би в ґрунті жили корисні бактерії, гриби, найдрібніші одноклітинні організми, віруси, дощові черви, це вже, це вже не мікробіота, але це теж дуже корисні організми в ґрунті, воно все взаємопов'язано, вони всі один одного їдять, корисні гриби вбивають хвороботворні гриби чи бактерії так само. В природі взагалі всі один одного їдять і всі щасливі. І ми постійним внесенням мінеральних добрив без використання органіки, ми порушуємо оцей природний баланс в ґрунті, і тоді нам доводиться виконувати роботу, яку природа поклала на ось ці мікроорганізми. Ми взагалі живемо в царстві бактерій і вірусів, і грибів. І коли вони перестають в ґрунті працювати, нам треба брати оприскувач і ходити, і оприскувати наші рослини, захищати від хвороб і шкідників. Мінеральні добрива самі по собі, якщо ви додаєте мінеральні добрива для того, щоб, наприклад, калійні, для того, щоб підвищити яскрав... підвищити яскравість цвітіння там гортензій чи троянд. Ви додаєте в правильний, в правильному дозуванні, рекомендованому виробником, мінеральні добрива, ваші троянди замульчовані, ви їм даєте підживлення там у вигляді настою бур'янів, або там проливаєте якимись іншими біопрепаратами, чи вносите туди корисні гриби, як, наприклад, триходерму в тому чи іншому вигляді. Якщо ви там восени чи навесні дасте трошки там кінського перегною чи якогось іншого своїм трояндам, то, тобто внесете якусь органіку і при цьому додасте мінеральне добриво, воно зовсім не нашкодить вашому ґрунту, якщо воно буде в правильному, в правильній концентрації. Але і ваша мікробіота буде здоровою і буде захищати ваші рослини, так само як мікробіота кишківнику людини захищає, робить імунітет людей сильнішим, тобто захищає від хвороб людей, так само мікробіота ґрунту буде захищати ваші рослини від хвороб. Бо, наприклад, що таке фітофтора? Фітофтора – це грибок, який є в ґрунті, це, це патогенний гриб мікробіоти ґрунту. А є інший корисний гриб, як триходерма. Він також є в ґрунті, але коли фітофтори більше в ґрунті, ніж триходерми, це я дуже образно, так просто на пальцях, то тоді ваші томати захворіють на фітофтору. А якщо в ґрунті переважає кількість корисних грибів, а не патогенних, тобто там більше триходерми, то ваші томати не захворіють. І без всіляких пестицидів. Дозвольте своїм рослинам самим захищати себе від хвороб і шкідників так само. Повірте, вони це вміють, бо інакше, скажіть, будь ласка, як в природі до цього часу збереглося таке біорізноманіття, якщо людина з оприскувачем бігає там, може, років сто, ну хай сто п'ятдесят. Як рослини жили, виживали, боролися з хворобами до того? Вони боролися завдяки своєму імунітету. Всі рослини мають фітоімунітет. Він працює завдяки іншим механізмам, не таким, як у людей, але він працює. І в першу чергу його ефективність забезпечує корисна мікробіота ґрунту. Тільки органіка для мікробіоти ґрунту – це ще не все. По-перше, мікробіота ніколи не буває сталою.
Кількість мікроорганізмів залежить і від погодних умов, і від вологості ґрунту, від, від багатьох чинників. Але ми можемо допомогти тримати нашу мікробіоту на якомусь оптимальному рівні. Для цього органіка і обов'язково мульчувати. Більшість садівників думає, що ми мульчуємо рослини для того, щоб не росли бур'яни. Правильно? Тобто через товстий шар мульчі не пробиваються навіть багаторічні бур'яни, якщо пробиваються, вони слабенькі, але це побічний ефект від мульчування. Основне завдання мульчування, запам'ятайте, зберегти корисну мікро... <laughs> мікробіоту ґрунту. Коли ви мульчуєте ґрунт влітку, ви не даєте цій мікробіоті перегрітися, грубо говоря, висохнути. Коли ви мульчуєте на зиму свої грядки, ви вкриваєте їх тепленькою ковдрою, вони не вимерзають там в глибших шарах ґрунту, і вже з потеплінням вони, вони живі, вони починають розмножуватися. Якщо ви їх ще підживите, внесете біопрепарат у вигляді розведеної триходерми, чи польєте якимсь М-препаратом, це корисні є ті корисні мікроорганізми, які мають бути в ґрунті. Ви даєте їм поживу, вносите органіку, ви даєте їм поживу, і вони раді, вони розмножуються і починають пригнічувати патогенну мікроф... мікробіоту ґрунту, грибки і бактерії, які викликають хвороби ваших рослин. На закінчення хочу сказати, що мінеральні добрива при правильному дозуванні і грамотному використанні, грамотному це значить з мульчуванням, з захистом корисної мікробіоти, з внесенням поживних органічних якихось решток чи добрив магазинних органічних в ґрунт, з якісним поливом, вони не шкодять вашим рослинам, і на мінеральних добривах можна вирощувати у себе на ділянці навіть овочі і фрукти, і вони не будуть напічкані нітратами, тому що коли ви вирощуєте їх на великій кількості гною, то вони будуть напічкані нітратами. У всьому треба знати міру і норму. І щоб ваші рослини не хворіли, турбуйтеся про мікробіоту. Вивчайте питання, ми ще будемо на нашому каналі багато про це говорити. Сьогодні підійдіть в магазин, запитайте у продавців, які є корисні гриби, які є корисні біологічні препарати для того, щоб пролити ваші грядочки, пролити ваші рослини, які минулого року хворіли. Оприскувати рослини також можна корисними грибами і бактерії. Це все є в продажі, це все питання, про всі ці питання ми будемо говорити.
Гарного вам весняного настрою, здорових садів і величезних смачних врожаїв. До зустрічі!